Сьогодні ми вирішили в першій годині організувати таку акцію для того, щоб стати єдиним організмом світовим у підтримці Надії Савченко, яка є політичним в'язнем, перебуває в Росії, як відомо. Подібні акції відбуваються по всьому світу. Черкаси не стали виключенням. Вирішили саме сьогодні провести, тому, тому що були чотири дні якби вихідних, і ми розуміли, що більше людей ми не, не зможемо зібрати. Люди перебували десь на дачах, в селах і так далі. Я сподіваюся, що такий громадський посил, який ми сьогодні даємо разом зі всім світом, він дасть свої результати. І я сподіваюся, що це будуть лічені дні, а то тижні, і Надія Савченко повернеться в Україну, одужає і приступить до своїх обов'язків народного депутата.
Наскільки взагалі можливо, що Путін дослухається до цих громадських збурень і відпустить Савченко, яка на сьогодні стала практично символом спротиву українського народу?
Важко говорити, що робиться в голові цієї людини. Лише єдине сподівання і надія на світову громадськість, на лідерів європейських держав, з якими принаймні хоч десь рахується лідер сусідньої держави.
Чи не є небезпечним сухе голодування Надії, тому що при такому голодуванні організм виснажується занадто швидко, чи вистачить у неї, так би мовити, часу?
Я думаю, що це справді є небезпечним, і я вважаю, що це занадто радикальний крок з боку Надії. Хоча я не перебував, ніхто з нас не перебував, як кажуть, в її ситуації, ми не знаємо, що ми б робили, але я вважаю, що це є занадто небезпечним. Вона справді нам потрібна живою, здоровою. Чому, власне, ми, ми, ця акція не лише, щоб привернути громадську увагу і світову громадськість до долі Савченка, а очевидно, і дати їй посил, що ми хочемо бачити її живою, здоровою саме на території України. Тому я вважаю, що дійсно це сухе голодування, очевидно, було ну, занадто радикальною і кардинальною мірою.
А хто є організаторами сьогоднішньої акції в Черкасах?
Ну, Фейсбук сторінку про подію створював я, і інформаційний посил теж ми розганяли там з Валерієм Городником, зокрема.
А які політичні партії вас підтримали сьогодні?
Тобто, ми не ставили собі за мету піарити чи організовувати якісь політичні партії. Як ви бачите, сьогодні немає жодної, принаймні я не бачу політичного прапора. І це дуже приємно бачити колег, друзів з інших демократичних партій, які зголосилися підтримати народного депутата України від «Батьківщини» Надію Савченко.